В Івано-Франківську після річної перерви відновили конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства. Відтак на фінансування ініціативи виділили п'ять мільйонів гривень.
Це є співфінансування сімдесят на тридцять, сімдесят – це кошти з міського бюджету, тридцять від громадських організацій і від мешканців. Це теж є позитивно, оскільки люди долучаються своїми коштами, відповідно вони більш цінують ці роботи, виконання цих проєктів, які вони подали.
Цьогоріч на участь у конкурсі надійшло сто дев'ятнадцять проєктів.
п'ять проєктів ГО Б О міської ради, вісім проєктів при закладах культури, тридцять сім заклад, ГО при закладах освіти, шістдесят два О С Б Б, Ж Б К, Б К і сім проєктів на від'єднання житлового будинку від систем централізованого опалення.
Однак фінансування змогли отримати шістдесят чотири ініціативи.
Тобто п'ять проєктів ГО Б О пройшли всі, вісім проєктів при закладах культури також всі пройшли. З освіти пройшло лише двадцять проєктів і О С Б Б лише двадцять чотири. Сім проєктів для від'єднання житлової системи централізованого опалення також всі повністю пройшли.
Серед цьогорічних переможців чимало організацій вже вигравали конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Утім, зауважує секретар міської ради Віктор Сенишин, немало номінантів подавались вперше.
Критеріями визначили це все ж таки енергозбереження на цьогоріч і, власне, підготовка, особливо в закладі освіти, для е, влаштування укриттів. Власне, це і йде в першу чергу. Якщо навіть е, будинок подався вперше, але він, наприклад, зданий два-три роки в експлуатацію, ми розуміємо, що йому недоцільно цей проект реалізовувати, оскільки є будинки, в яких вже декілька років течуть дахи, бо, наприклад, вже мережі знаходяться в аварійному стані. Тому, власне, вибирався пріоритет на аварійності того чи іншого проекту.
Відтак, мешканці будинків, що отримали дозвіл на від'єднання від централізованого постачання, змогли отримати сімдесят відсотків співфінансування з міського бюджету у сумі сто сорок тисяч гривень. О С Б Б, будівельні та житлово-будівельні кооперативи будинків від п'яти поверхів – сто п'ять тисяч гривень, до чотирьох поверхів – сімдесят тисяч гривень. Громадські організації при закладах освіти – сто тисяч гривень, при закладах культури – сорок тисяч гривень. Громадські та благодійні організації міської громади – п'ятдесят тисяч гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».